Зміни після повнолуння. Сьогодні повний місяць, дзеркальна дата, сьогодні дуже енергетичний день. Давайте подивимося, які саме зміни у вас будуть після цього дня. Подивимося три сфери: це особисте життя, робота і здоров'я. Так, дивимося. Перше, особисте життя ваше. Тут можу чітко сказати, що після повнолуння хтось прийме рішення поставити крапку на якихось стосунках, які у вас є. Дивіться, мене дивляться багато людей, тому тут кожного своя ситуація. Хтось надумає розлучатися і лишить свою стабільність, хтось відсторониться від стабільних відносин, да, довгострокових, які у вас були. Можливо, причиною стане інший мужчина. Можливо, ви обираєте між двох чоловіків, і ви все-таки приймете рішення. Да. Тут в когось чітке розлучення, і ви тут якісь будуть хитрості, і ви все-таки, знаєте, не зупинитесь ні на першому, ні на другому варіанті. Так що такі переміни в вашому житті. А хтось взагалі перестане знайомитись з чоловіками, бо зрозуміє для себе, що це не актуально на сьогодні. Робочі моменти дивимося і фінанси, що вас чекає. Дивіться, тут у вас якесь завершення. Завершення це стосується ваших робочих моментів. Можливо, ви приймете рішення звільнитись з роботи, тому що, ну, не маєте ви там стабільності тих фінансів, яких ви хочете, так? І ви тут тільки одні розчарування. Якась, можливо, буде тупікова ситуація з мужчиною, для прикладу, з начальником, і ви все-таки приймете рішення, да, все-таки приймете рішення звільнятись з офіційної роботи. Можливо, саме через мужчину. Можливо, ваш мужчина скаже: звільняйся, не працюй. Я буду якби повністю тебе утримувати. Можливо, така ситуація. Переміни все-таки в ваших робочих питаннях будуть йти, і вони стрімко залетять після повнолуння. Да, і ви тут будете все-таки будувати якісь плани, шукати можливості. Але карти підказують, що вам для того, щоб знайти роботу, нові шанси, вам треба тут, знаєте, знайти баланс між своїм станом емоційним і між роботою. Тобто вам треба заспокоїтись після тої тупикової ситуації неприємної, яка станеться або вже сталася по факту на роботі.
Так, далі, що вас чекає по фінансах? Дивіться, ви будете боротися з якоюсь ситуацією, ну, це те саме звільнення, так, з роботи. Ви тут все-таки будете брати все в свої руки, і ви зрозумієте, що для того, щоб в мене були стабільні фінанси, я повинна все-таки шукати роботу. Хтось тут прийме рішення йти в своє вільне плавання. Тобто хтось, можливо, все-таки наважиться відкрити свою справу. Якщо ви все-таки приймете рішення відкрити свою справу, ви будете дуже задоволені результатом. Він буде не відразу, він буде поступово. Тут якась жінка вам допоможе в цьому, можливо, наставниця якась, можливо, ви звернетеся до якоїсь жінки. Тут падає Верховна Жриця Маг, це жінка з здібностями, яка допоможе вам розібратися в цій ситуації робочій і фінансовій. І тут все-таки вона вам підсвітить, куди рухатися. Тут буде шлях пройдений, і по справедливості ви доб'єтесь хороших результатів у роботі і у фінансах. Але тут є страхи і блоки, які треба пропрацювати. Тому кому треба звертатись до таких спеціалістів, обов'язково звертайтеся. Третя сфера. Що у вас буде по здоров'ю? Ну, дивіться, по здоров'ю у вас тут будуть страхи, у вас включиться тут психосоматика, і ця психосоматика зв'язана з особистим життям, так як ми бачимо по розкладі, і по тому, що ви будете все-таки приймете рішення звільнятися. У вас, можливо, є діти, і ви переживаєте, чи я, ну, потягну всі, скажімо, робочі фінансові питання. Можливо, по факту ви розлучитеся, і у вас буде така, знаєте, ситуація критична, коли у вас і чоловіка нема, чи підтримки у вигляді якогось чоловіка, і роботи ви лишилися. І у вас тут буде включатись психосоматика, яка буде проявлятися. У вас будуть болі в спині, це ви будете чітко відчувати. А також буде поганий сон, да, бо тому що думки не будуть давати спати. І якби тут, знаєте, ви будете в такому шоковому стані, я би сказала, да? Ваше здоров'я покращиться після того, як ви відійдете від хитрості, які на сьогоднішній день є у вашому житті. Люди, які в вашому оточенні на сьогоднішній день, це і стосується особистих стосунків і робочих питань, саме через їхню підлість тут вам треба очиститись від них. Також зверніть увагу, тут багато карт, які мені дають підказку, що можливий магічний негатив і дві сфери, які у вас можуть полетіти найближчим часом, це зв'язано саме з магією. На це нам говорить і Верховна Жриця, і два рази карта очищення мені випадає, а також Верховна Жриця і маг. Тобто тут комусь треба чистку, тому кому потрібна допомога розібратися в таких складних життєвих ситуаціях, можливо, в когось вона вже почалась така ситуація, в когось вона, можливо, програється.
Пам'ятаємо, що це загальний розклад, він не може резонувати усім, і ви сприймаєте не тільки ефірні розклади, а й такі попереджувальні розклади. Да? Той, хто володіє інформацією, володіє ситуацією, тобто вам така підказка. Дякуємо за будь-яку інформацію і за будь-які попередження. Якщо ви хочете більше розкладів щодня, попереджень щодня, підказок від Таро і від мене, ритуалів, приходьте в мій телеграм-канал, ссылку ви знайдете в шапці профіля.